Пежо чотириста сім. Не відкривається багажник. Ні кнопкою, ні кнопкою з ключа. Беремо болт три-чотири міліметри діаметром, можна взяти сверло і через салон добираємось до замка багажника. Так. Піднімаємо обшивку. І ось отвір, в який потрібно попасти нашим сверлом чи болтиком. Так, вставляємо. І вправо. Все, багажник відкритий. Відкрили багажник, зліва у нас йде проводка. Розбираємо. І там шукаємо причину. Один із проводів, скоріш за все, переломаний. З'єднуємо, і все буде працювати. Ось і причина поломки.